Добрий день.
Для мене це відродження ремесла із забуття повернених любовно. У них моя душа немов воскресла, усе це серцю рідне невимовно.
Дивом тут дівчача писанка чудова. Вона уся, як дивовижний цвіт, що так дзвенить, як згусток сонця. На ній буяють квіти у росі, олені бродять у березневій.
Соціуму і стилізованість.
І довга-довга по краєчку лінія кохання. Хрестом снопи стояли із колосся.
І ми несли свій хрест у вишитті. Він був, коли, здавалося, нічого вже не було. Той мамин з оберегами рушник та мамина сорочка берегиня.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля, я без тебе як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко, моя вишиванко, смереково вишнева жаги, далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються й журавлі, хай зустрічають веселі марганці, Україна йде.
Від глибокої давнини і протягом усього існування народний одяг, як частка народної душі, розвивався і вдосконалювався, вбираючи багатовіковий досвід, засвоюючи кращі традиції народу. Він зберіг віками вироблену доцільність крою, вражає своїми раціональними конструкціями, узгодженістю конструктивних ліній і розміщенням декору, використанням різноманітних ручних технік шиття, ткацтва, вишивання, а також яскравою колористичною гамою. Народний одяг пристосований до природних умов виробничої діяльності людей, в ньому є смак естетичного втілення, глибина художнього чуття.
Вишивка здавна є одним із найулюбленіших видів народної творчості України. Жінки та дівчата, створюючи вишивку, втілювали власне творче натхнення, артистизм, тонке відчуття краси чи у скромній мережці, чи у невибагливій смужці геометричного орнаменту, чи в багатих оздобою композиціях, які заповнювали майже всю площу рукава. Вишита сорочка була характерною ознакою кожної місцевості, і порівняно легко відрізнити полтавську від подільської, гуцульську від поліської тощо. Вони розрізняються орнаментом, технікою виконання та гамою барв. Для шиття використовували нитки бавовняні, вовняні, шовкові, коралики, а також металеві нитки, золоті та срібні. Вдосконалюючи впродовж століть майстерність вишивки, народний досвід зберіг типові, найбільш доцільні, позначені високим мистецьким смаком зразки орнаменту, колорит вишивальних елементів та технік.
Ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, а живуться не журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна і небо землі.
Вельмишановні гості, з давніх на наших українських землях дорогих, шанованих гостей зустрічали з рушниками і в найкращому своєму одязі, вишиванці, яка з давен-давен у нас є люблена по всій території України. Ми народ, який маємо давні свої традиції, маємо свій одяг, що цілу територію України об'єднує. Вона від Сяну до Дону, як співаються українські пісні, займає великі простори. Люди живуть серед Карпатських гір, на широких дніпровських просторах, на Поліссі. Серед тієї природи вони жив, жили і збагачували свій одяг всім тим, що
Передать вам большой привет и оставить в школе пожелания вам, дорогие, от учеников двадцатой школы. И, да? И я хочу сказать, что Донецкий, Донецкая область — это не только шахты, это не только какие-то связанные с областью, может быть, байки, это еще и цветущая Хомутовская степь, это еще и благословенная земля Святогорская. И я хочу эту работу нашей девочки, Ракоман Анастасии, четырнадцать лет, тоже оставить в вашей школе в подарок. Пусть эта хомутовская цветущая степь напоминает вам.